Оці листки повинні бути з розрізами. Де розрізи? Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. Це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. В одному із відео ще влітку я вам розповідала про те, що я захопилася вирощуванням рослин на опорі. Від вас я отримала багато коментарів і підтримки, що дійсно вирощування рослин на опорах має безліч переваг. І саме однією із таких переваг є те, що рослина зовсім змінює свій вигляд. Якщо взяти той же самий епіпремнум, який вирощується ампельно, він звисає, і взяти епіпремнум, який буде вирощуватися на опорі, то це, мабуть, на перший погляд, дві зовсім різні рослини, вони не схожі. І тому сьогодні у відео я вам покажу ті результати, які я маю на сьогоднішній день. Тож приєднуйтесь, підписуйтесь та обов'язково ставте вподобайку. Давайте будемо дивитися. Скажу вам попередньо, що не все так просто, як здавалося на той момент, коли ти ще не знав усіх-всіх тонкощів. Особливі складнощі виникли ось нещодавно. Влітку взагалі проблем не було, тільки встигай їх поливати. Але нещодавно стало вже дійсно холодно, в будинку стало холодно, опалення ще нема, і ці опори вони просто не встигали просихати. І в мене, на жаль, виник дисонанс з тим, як їх поливати. І деякі рослини можуть виглядати не так красиво, не так гарно, як вони б виглядали, як вони виглядали до того навіть. І тому я подумаю, щоб декого навіть порізати, не тому, що він виглядає неестетично, а тому, що він виріс настільки, що мені немає де його ставити. А зараз природне світло, те, що на підвіконні, його просто недостатньо. І щоб рослина нормально розвивалася, росла так само швидко, то їй потрібно забезпечити гарне світло, гарне освітлення. Але всіх під лампу не запхнеш, і тому маємо, що маємо, на жаль, виходить так. Ну, а тепер точно давайте дивитися. Почну з тієї самої монстери, яку ми з вами на цю опору кріпили. Ось така вона вже величенька. Отак виглядає, в горщику стоїть, точніше в кашпо стоїть. І отак от на опорі. Деякі листочки вона, звичайно, нижні, бачите, трішки-трішки Почала підсушувати, ну, тому що, як я вам сказала, з цим нерегулярним поливом воно не встигає просохнути. Зверху ще волога, знизу вже просохла, і тут просто потрібно відпрацювати навик і розуміти, що куди поливати. Бо влітку я їх всі поливала в опору настільки, що змочувався і субстрат. Тобто вода проходила через мох і попадала у субстрат. І при цьому мох, він прям дуже швидко пересихав, я їх поливала що 3 дні. А зараз ситуація змінилася якось кардинально, поки що я не можу відрегулювати ці всі процеси, і тому ось так. Але рослинка, подивіться, як вона виросла за цей час. І ще я вам розкажу історію про те, як я поливала свої варієгатні рослини не тим добривом, і вони трішки-трішки втратили вар. Можливо, я вже розказувала, розкажу ще раз, що варієгатні рослини не потрібно поливати добривами із великим вмістом азоту, тому що оці білі проміжки, білу варієгатність, варієгатні рослини, вони втрачають. Вони зеленіють, і це провокує ріст саме хлорофільних зелених клітин. Не сказала, це монстера Адансона Мінт. І, здається, ту задачу, яку я перед собою поставила, виростити її прям таку величезну, здається, ми на вірному шляху. І я вам скажу, що майже всі монстери в мене ростуть отак от на опорах. Тільки дві рослини в мене росте, звичайно, в горщику, ну, тому що вони великих форм, в них немає проміжків між вузлами дуже великих. Вони просто ростуть в сторону, а не вверх. Розпочала я вам показувати монстери, тому і далі будемо дивитися монстери. Це моя альба. Бачите, яка у неї варієгатність. Дуже-дуже мені подобаються ось такі узори на листячку. Бачите, він не то ментоловий, якийсь такий незвичайного зеленкуватого кольору, сіро-зеленого. І це виглядає дуже-дуже гарно. Так, це я вам показую верхівку вже, бо нижнє листя стоять зовсім не бачать світла. Ось отут в мене вони стоять в самому низу, і верхнє листя воно світло отримує, гарно росте, а нижнє просто псується. І тому я б її також би порізала на живці, Але робити я це буду більше всього, що навесні. Тому що я сюди добавлю ось мох, тут місце в неї куди рости є. Росте вона досить швидко. Оці два листки вона в мене видала уже коли було холодно. Ось восени, я маю на увазі, не влітку. У мене вона росте швидко, швиденько розвивається, гарно ось тут нарощує коріннячко. Корені обплітають тут все-все-все. І виглядає вона шикарно. Якби їй не було куди рости, я б її, можливо, і порізала. Ось така шикарна красуня. Нарешті вона мені видала той листок, який мені подобається, вар'єгатний. Тому що до цього вона мені видавала половинчаті листя, як Half Moon, половинка, половинка. І коли листя забагато має білого, то воно швидше псується. Бо ці білі участки, вони не мають хлорофілу, і тому вони дуже-дуже чутливі до всіляких переливів, засушок, до всіляких негараздів. Ось така красуня Альба. До речі, вона в мене стоїть, так, зараз показую, ось в такому горщику, і просто на полу листя тягне до лампи. Цю рослину влітку у відео я вам показувала. Це епіпремнум неон. Він почав нарешті збільшувати трішки листячко. І бачите, якого воно неонового кольору. Насичений такий жовто-неоновий підтон. Я взагалі люблю жовті рослини, в мене їх багатенько в колекції. І тому такі мені особливо подобаються. В мене до них прям, я їх як бачу, аж настрій піднімається. Ця рослина, цей епіпремнум неон, бачите, він характеризується тим, що молоді листочки, вони ось такі яскраві, дуже насичені, але потім з часом, коли воно визріває, воно стає такого звичайного зеленого кольору, не темно-зеленого, але воно темнішає. Тут у мене посаджено до опори, я не знаю, скільки живців, багато живців. І коли вони заплетуть цю всю опору, це буде виглядати дуже-дуже гарно. Стоїть в мене ця рослина тут під лампою. Вона гарно-гарно виділяється на себе, так акцент бере, і мені дуже подобається. Хотіла вам показати, ось, бачите, коріння вилазить прямо з опори. Ось корінчик, там десь ще корінчик.
Ви в мене запитували, чим я наповнюю опору. Опору я наповнюю мохом сфагнум і додаю туди кокосові чипси, звичайно, буферизовані, промиті і просушені. І останнім часом стала я додавати туди кору, тому що влітку це складно поливати опори що 2-3 дні. І для того, щоб там було більше вологи, волога трималася краще, тому я туди додаю вологоємні компоненти, такі як кора та чипси. Нагадаю, що цей епіпремнум неон, його на опору я розмістила десь в кінці липня, тобто на опорі він росте близько 3 місяців, не більше точно. Він дуже-дуже довго сидів на місці, але оце ось з вересня він так швиденько почав нарощувати і обростати листочками. Але все одно, бачите, посаджена оця ліанка, вона була трішки більша від інших. Але так як оцією ліаною, оцією стороною дана рослина стояла на вікні до світла, то, відповідно, ця і виросла он як швидко. А інші сидять на місці, бо сонечко на них, світло на них не потрапляло. Воно то потрапляло, але в меншій кількості. І, відповідно, такий результат маємо. Це епіпремнум Enjoy. Його я на опору розмістила самим останнім. Тут два живці. І я їх посадила сюди зовсім-зовсім малесенькими, десь по 2 чи по 3 листочка. Поливала я їх зовсім потрішку, тому що, відповідно, я ж їх посадила в ось такий ось горщик, щоб потім не пересаджувати. І весь цей час рослинка просто нарощувала корені. І в активний ріст він пішов тільки з місяць як. І, звичайно, він ще листя не збільшує, він ще ніяк себе не показує. Але я маю надію, що оце ось таке красиве строкате листя, воно буде таким великим. І, бачите, така вар'єгатність у нього, в цього енджоя, така красива. І на великому листку це буде дуже гарно виглядати. І тому я просто набираюсь терпіння <laughs> і чекаю, чекаю, поки він ще дужче наростить коренів, щоб бути сильним, і потім почне швидко рости доверху. Ось такий епіпремнум Enjoy. До речі, він сухенький, здається. Треба полити.
Продовжимо далі також з епіпремнумом. Це епіпремнум Sabi Blue. Він доволі поширений, не являється рідкісною рослиною і часто його можна зустріти в колекціях, але я бачу, що його вирощують ампельно. А ампельно він має маленькі такі листочки, ось отакі. Він гарний, він красивий, але всю силу він показує і розкриває свою красу тільки тоді, коли він росте на опорі, збільшує листя, і він буде такий довгий, з прорізами і гарного такого сіро-блакитного, незвичайного кольору. Мені подобається такий колір, він також на себе бере акцент і гарно виділяє рослину із серед інших рослинок. Так само цей епіпремнум, він у мене стояв влітку на підвіконні, і одна ліана, та, що стояла до світла, вона класно росла, гарно себе почуває, а всі інші так і залишились маленькими. Але вони також, вже гарно почали пускатись в ріст. Вони ростуть уже швидше. Ось отакі маленькі ліанки отут ось кругом посаджені. Але бачите, все одно вони всі тягнуться до світла, світло в них з цієї однієї сторони. Також з опори ось тут стирчать корінчики, вилазять. Бо я вам говорила, що в мене дуже гарна вологість. Я провітрюю, в мене відкриті вікна, і все одно ця вологість тримається, і зробити з неї я нічого не можу. Так, орхідеям класно, <laughs> але у всьому є свої плюси та мінуси. Верхівка ось уже навіть більша, ніж опора. І я бачу, що тут уже починає коріння лізти, і йому нема куди вростати, треба додати опору. Як мінімум треба моху додати, але потім треба нарощувати опору. Так, я дивлюсь, що він не маленький, він такий дійсно уже пів метра точно є більший, сантиметрів 60-70, класний. Цієї осені в мене з'явилося декілька нових рослинок, а саме нових монстер. Вони мене захопили з такою силою, що я не могла себе стримати і придбала декілька рослинок. І це одна із них. Купляла я її під назвою просто Адансоні Вар'єгат. Але я дивлюся, що у дівчат є такі рослини і називаються вони Джапанеза Триколор, монстера Аденсена триколор. Я розумію, що там в Нідерландах їх штампують і називають хто як хоче. Ну, в принципі, тайці також цим шабашать займаються. Якщо я правильно розумію, що на листку є три відтінка варігатності, то це і є триколор. Але я можу помилятися, тому хочу вашої допомоги, хочу почути, чи дійсно це та сама триколор, тому що коли я її купляла, мені продавець направляла відео, я її просила, щоб вона мені вибрала рослину саме із варігатністю трьох кольорів. Ну, це була така моя умова, і вона мені її обирала. Ця монстера, як бачите, вже виросла. Я її брала зовсім маленьким живцем. Отут в неї було три листочка, мабуть, два чи три. Вона така чахла-чахла була. Брала я її по оцінці, бо це було там декілька останніх рослин. І в мене вона вже виросла ось до такого розміру. Вона наростила вже багато листя. Отут коріння в неї також, погляньте, коренів також багато. Але, як бачите, оце ось варігатне листя, вона його підсушує, кінчики підсушує, а все це тому, що я не можу їй відрегулювати полив. Ось такі листя, вони з'являються внаслідок нерегулярного поливу. Тобто, коли ви рослинку трішки засушили, потім її гарно полили, і ось все, ось вам результат на листі. Так як вона вже доросла до верху опори, я все-таки хочу її поживцювати і дати їй іншу опору, інший горщик. Бо в подальшому, якщо я їй навіть нарощу опору, буду там слідкувати, слідкувати, оце листя, воно й далі буде всихати, руйнуватися, і тут вона буде просто лиса знизу. Не хотілося б мені цього всього бачити, тому я їй верхівку зріжу. Ну, не прям саму верхівку, а декілька живців, отак до половини я її зріжу і низ поживцюю, а верхівку оформлю на іншу, на нову опору. Не показала я вам ось оцього епіпремнума. Спочатку він у мене ріс на круглій опорі, по типу як епіпремнум неон, і по колу так був висаджений. Але потім я його вирішила посадити на ось таку односторонню опору.
щоб було зручніше його і поливати. І тут в мене два живці. І я надіюсь просто, що він буде таким пишненьким з цієї сторони, і він гарно подереться по опорі догори. До речі, я не сказала, як його звати. Це Епіпремнум Pinnatum Marble Variegata. Його я купляла в минулому році. Він дуже-дуже гарно росте, дуже швидко. Живці прям такі жирненькі були, і він швидко-швидко пішов в ріст. Зараз, як бачите, він вже починає ось на листях робити дірочки, і там ось уже скоро, <laughs> надіюсь, скоро побачите різане листя. Ось, бачите, вже перший є. Саме на опорі такі епіпремнуми, вони розкриваються у всій своїй красі і виглядають дуже красиво. Ну і тепер показую вам того самого. Це епіпремнум золотистий, епіпремнум ауреум. Так, ви бачите, що листя його ось яке величезне, таке красиве, строкате, але я також його не вгледіла, і в мене були огріхи з поливом, і тому деякі листочки, ось бачите, цей, і тут ось цей, вони почали псуватися. Виглядає він, звичайно, просто приголомшливо. Я бачу, що ми з ним не поміщаємося. Оце листя, воно таке розміром з мою голову. І взагалі я так дивлюся, що він так дужче змахує на монстеру, ніж на епіпремнум. Але це епіпремнум ауреум. Росте він у мене на опорі. Зараз я вам покажу. Ось отакий він. Але, бачите, так як зараз зменшується світловий день, він отримує меншу кількість світла, він став не такий яскравий, не такий строкатий. Уже новий листочок, оцей ось, я його поставила під лампу, бо я бачу, що процеси в ньому всі спинилися, він прям так аж завмер. Він збільшував лист, звичайно, він ріс, але не такими темпами, як він ріс, коли він стояв на підвіконні. З підвіконня я його прибрала, тому що вже там немає такого яскравого світла. І він у мене стояв збоку там біля ламп, отримував мало світла. Через це всі процеси, коли світла недостатньо, вони, я не скажу, що вони спиняються, але вони Але вони відбуваються з меншою швидкістю. І саме це я не врахувала. Я його поливала, мабуть, так само, і, коротше, я його то засушувала, то заливала, так сказати, і ось такі листя в нього з'явилися. Тому я прийняла рішення, що його я поріжу. Але це рішення я прийняла не тільки тому, що він там попсував листя, а тому, що він уже настільки великий, високий, що мені просто немає куди його ставити, і тому я його там зріжу 5 живців верхніх і оформлю його на нову опору. Тим самим <laughs> я зможу його куди-небудь запхати під лампу. Тепер уже я розумію, що таким рослинам швидше за все потрібне світло не просто там лампа зверху, а якось отак от спереду, щоб вона світила на всю рослину. Тому що те, що він там отримує на верхні 5 листків світла, то йому недостатньо. Додам, що цей епіпремнум, він в мене на опорі росте із червня місяця. І за оці ось 4-5 місяців він виріс до такого розміру. Але скажу також, що я його не балую, він в мене не отримує ідеальних умов. Влітку я його підживлювала, зараз я взагалі перестала підживлювати його, тому що світла недостатньо, навіщо йому ті добрива, якщо він їх не буде використовувати. Тому краще я його зріжу, він в мене нормально перенесе зиму. І далі я планую його ростити до ще більших розмірів, тому що оці листки повинні бути з розрізами. Де розрізи? Листя, як бачите, він ще не ріже. А я все-таки хочу побачити на ньому розрізи на цьому листі, тому мій експеримент продовжується далі. Як бачите, на опорах в мене не всі рослини, ну, звичайно ж, не всі, тому що їх десь потрібно розміщати, їм потрібно створювати гарні для них умови, щоб вони гарно росли, гарно виглядали і радували своїм виглядом. Я так розумію, що у всіх після літа виникають проблеми з розміщенням рослин, куди їх всіх впхати. Я чесно не думала, що в мене воно все не буде поміщатися, але на наступну зиму я це врахую, обов'язково це врахую, тому що мені подобається вирощування рослин на опорах. Мені це дуже подобається, це дуже-дуже гарно, але потрібно якось ці рослини розмістити так, щоб вони мали гарне світло. Тобто я розумію, що в слідуючому році в мене буде десь куточок, в якому буде стояти лампа вертикально і освічувати ці рослини.
Це так склалася картинка в моїй голові, але вже на наступний рік, тому що, мабуть, потрібно було завчасно про це подумати, але якось воно так сталося. Тому деякі рослини все-таки мені доведеться трішки поживцювати, порізати, привести їх до гарного вигляду. Як бачите, вирощування рослин на опорах, воно таке трішки специфічне. До цього потрібно підлаштовуватися, трішки звикнути. Є деякі нюанси, які потрібно врахувати. Мені дуже подобається, як виглядають такі рослини. Мені подобається, що вона просто росте така собі велика, стоїть по пояс із такими великими красивими лопухами. Наприклад, цей самий епіпремнум ауреум, який він коштує 3 копійки, він виглядає не гірше, ніж та сама монстера з жовтою варігатністю. Тому після перегляду даного відео, можливо, вас також захопить вирощування рослин на опорах. І, можливо, саме після перегляду відео ви захочете придбати одну, а може і не одну рослину, щоб вирощувати її так само на опорі. Ні в якому разі не відмовляйте собі в даному задоволенні. Спробуйте, можливо, вам це так сподобається. Якщо ж виникають питання, то, звичайно ж, запитуйте, залишайте коментарі. На всі запитання я стараюсь відповідати. Надіюсь, що від перегляду ви отримали багато задоволення, море позитивних емоцій. Тому коментуйте, ставте вподобайки. Я ж з вами прощаюсь, бережіть себе та до нових відео.